Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом меду з бузини і квітів акації. Такий мед я використовую для випічки медових бісквітів, рулетів, пончиків чи печива. Для приготування беремо 1,5-літрову банку тісно напхану квітів бузини без гілочок, 2 літри води, 4 літри цукру, 1,5 чайних ложки лимонної кислоти. І так само беремо для меду з акації. Тепер висипаємо цвіт. Цвіт бузини не промиваємо, щоб залишився жовтий пилок. Заливаємо 2 літрами води і проварюємо 10 хвилин. Цвіт акації промиваємо і робимо так само. Проварили 10 хвилин і залишаємо на ніч настоюватись. Відвар вже настоявся, проціджуємо. Беремо марлю. У відвар додаємо цукор. Додаємо ще лимонну кислоту. Вона потрібна, щоб мед не кристалізувався. І варимо на повільному вогні приблизно десь 2,5 години, періодично так помішуючи, до густоти тягучого сиропу.
Пройшло 2 години. Отакий вигляд має мед. Так як я використовую для випічки, то ще десь приблизно потрібно проварити півгодини, щоб він був трішки густіший. Пройшло вже 2,5 години, мед зменшився в об'ємі і можна тепер гарячим розливати баночки і закручувати. І ось такий він має вигляд. Тепер баночку вставляємо лійку, кладемо ложку, це для того, щоб не трісла баночка. І наливаємо мед. І закручуємо. І ось такий вигляд має. Він як вистигне, він буде густіший. А це мед з акації. Мед з акації світліший. І ось так він виглядає. Такої густини виходить мед з бузини. Він виходить темніший. А такий мед з акації, він виходить світліший. З цієї порції вийшло 3 літри меду з бузини і 3 літри меду з акації. Пробуйте, готуйте, поки є цвіт акації і бузини. В наступних відео покажу рецепти випічки, бисквіта, рулета з такого меду. І всім смачного!